Ну, знову підловили мене. Ну, тільки ведуча сяде е, трішечки пригубити своєї кави. І тут вже на мене всі софіти, всі камери не дадуть допити, докайфувати, донасолоджуватися. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська, яка теж може трішки стомитися, дозволити собі сісти, відпочити. І знаєте що? А чи мрієте ви про ідеальну каву з собою, так, щоб її мати? Ну, от, а, мені дуже подобається, як є оці зараз термокружки, так, і ти можеш з собою взяти, і вона завжди в тебе така гаряча, бо зараз на вулиці прохолодно. І ми вирішили вам дещо сьогодні таке запропонувати, що дійсно а, спонукає зараз мене до того, що таки реально мати ідеальну каву з собою. А, так, ну що ж, давайте, можливо, подивимося, що ми тут вам такого підготували а, цікавого, що дійсно дозволить все ж таки а, і вам скористатися цією зручною опцією кава з собою. А так, що у нас тут є? Так, я вже бачу, ви помітили, зараз ми поговоримо а, про нашу а, чудову а, кавоварку. А зараз я нагадаю трішечки про наші правила. Не забувайте, що ваші дзвоники надзвичайно для нас важливі, тому що саме ви, наші любі телеглядачі, формуєте найкращу, найдоступнішу вартість на всі товари, які ми вам пропонуємо. А пропонуємо ми їх теж, коли ви телефонуєте і теж нам залишаєте свої відгуки, пропозиції, говорите, чого б хотілося більше бачити в ефірі. Тому не забувайте телефонувати і залишати ще ось а, буквально свої побажання, чого більше хотілося бачити в ефірі, чого вам, можливо, не вистачає. І ми будемо завжди а, прислухатися, та й завжди ми відкриті до всіх пропозицій. Код товару М Ж чотириста сорок дев'ять. Код товару не забувайте називати. І м, за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте просто зараз і формуйте найкращу вартість. Так, дві тисячі шістсот гривень початкова вартість за цю кавоварку, яку ви бачите вже на свої очі. В, в, вона йде у нас в такій коробці, таке пакування, дуже зручно, тому що якщо ви плануєте на подаруночок, то це вже ось готова коробочка, так, в яку можна скласти. І єдине, що поставити ще в такий пакетик подарунковий і подарувати. Тому зустрічайте вашого нового персонального баристу, стильну та таку компактну кавоварочку. Система називається у нас «Кава з собою». І головна фішка цієї моделі – це саме ось ця знімна термочашка у комплекті. Ось більше ніяких переливань з чашки у стакан. Кава готується одразу в термокухоль, який ідеально підходить для автомобільного підстаканника або для прогулянки. Так, можливо, ви мама з коляскою прогулюєтесь.
І, відповідно, так само берете з собою каву, або, до речі, ви можете завжди ще використовувати не тільки для кави, а можна ще і для чаю, так, або просто з собою теплу водичку взяти. Тому забудьте про одноразові оці стаканчики, використовуйте мелену каву свого улюбленого сорту, а та заощаджуйте тисячі гривень на рік. Поєднання класичного, до речі, чорного кольору, подивіться, а, і а, ось тут з нержавіючої сталі йде де теж дуже красиве поєднання, так, а зробить цю кавоварку справжньою прикрасою будь-якої кухні, ну або в офісі можна поставити, так, подивіться, багато місця не займає, дуже красива, а вона неймовірно проста у використанні, всього, всього-навсього, ось давайте навіть продемонструємо, тут одна кнопочка і все, дивіться, не знаю, чи видно зараз, всього-навсього одна кнопка, подивіться, вона неймовірно проста у використанні, і за лічені хвилини ваш ароматний напій, так, буде готовий. Займає мінімум місця, погодьтеся, на стільниці, але дарує максимум задоволення. І, і вартість стає ще доступнішою – дві тисячі сто гривень за нашу а, кавоварку. І а, зверніть ще увагу, зараз будемо розглядати, що і як тут відбувається. Отже, якщо ви зараз там даруєте своїм рідним, близьким, які не дуже дружать з технікою, що мені подобається? Вона така проста, до крику, як то кажуть. Ви вмикаєте в розетку, по-перше. Потім, що ми бачимо з вами? Тут ви засипаєте свою улюблену мелену каву, тут все дуже легко розбирається, так ось можна легко мити. Дивіться, мої хороші, тут ви... А, ось це фільтр, так, зараз продемонструємо. Тут все дуже легко і просто, так, це такий фільтр, ось ви кладете його. А, сюди є вже така мірна ложечка, ви засипаєте свою улюблену каву, так, е, там свіжемолоту каву ви сюди засипали. Не забуваємо наливати воду в нашу е, кавоварочку. А, так, тут у нас а, заливаєте ви ось, зараз я ще переверну, ось так вам продемонструю, видно там по світлу, не знаю. Тут все дуже просто. Потім ви засипали, так, вставляєте сюди. Дивіться, мої хороші, вставили ви сюди, там водичка у нас заливається, тут ви вже насипали каву. Зараз я вже так перевертаю, щоб вам продемонструвати. Так, потім все дуже легко і просто. Ви там закриваєте, а, закриваєте і... А потім натискаєте кнопочку, зараз, мої хороші, закрили, натисли кнопочку, зараз доверну в правильний бік, закрили, потім натискаєте кнопочку, не забуваєте ставити, або ви хочете в чашечку, так, але тут вже є термокружечка, ось, і ви ставите сюди цю термокружечку, натискаєте кнопочку, і все, за лічені секунди ваш улюблений напій готовий.
Знімна термочашка зберігає тепло вашої кави значно довше за звичайну кераміку. Це ідеальний такий подарунок для близьких, які цінують свій час та люблять гарячу каву, наприклад, по дорозі на роботу. І тут ще є ось така кришка, тобто у вас вже... О, у нас вже падіння вартості! Я все прозівала, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за нашу а, кавоварку сьогодні з а, такою термокружкою. І дивіться, тут ще іде ось така кришка, що мені подобається, так? Тобто у вас не просто е, ви зробили каву, ви ще ось взяли з собою. І тут ще ви потім відкрили пити, коли треба, закрили. А в нас взагалі чудові новини. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень за нашу кавоварку сьогодні. І, до речі, тут ще у нас є гарантійний талон. Гарантія у нас, здається, рік, так? А не знаєте, пане режисер, скільки там гарантія? Ну, мабуть, тут від виробника йде. Гарантія, ну, рік точно буде. Рік точно буде, там ще запитуйте операторів кол-центру, дивіться, ще гарантійний талон тут у нас присутній, так, гарантія. Далі у нас є ще паралельно інструкція. Інструкція, зараз дивлюся, чудово, українською мовою, схема, тут все є, опис, заходи безпеки перед першим використанням, приготування кави, чищення та догляд, зберігання, технічні характеристики, дані маркування, все, все тут є і все українською мовою, що мені подобається, що ви зможете з легкістю теж розібратися в інструкції. Це важливо, коли все ж таки рідною мовою так написана інструкція, бо дуже часто, коли там то англійська, то китайська, то ще якась, ну не всі ж знають, так, можливо, ой, на жаль, не всі українську знають, але, ну, вже ж, як то кажуть, все ж таки вона вам ближча, я думаю, то розберетеся вже а, з інструкцією, але насправді вона така легка в використанні, все дуже просто і легко. <laughs> Воду залили, каву насипали, ввімкнули в розетку, натисли кнопочку, і мені дуже подобається, що тут ще йде ось така термокружка, яку дуже легко брати з собою. От е, буквально на днях, от у мене м, дитина там по вівторках їздить а, саме в школу шкільним автобусом, там їх возять на інформатику. І я там з однією мамочкою розговорилася, ці ж відключення, знаєте, всі як, о, о, треба встигнути до відключення або на ліфті поїхати. Вона каже, а я собі вже зробила каву в термокружку. <laughs> І от бачите, в мене зараз така асоціація пішла, думаю, і вона каже, я вже не поспішаю, я вже каву встигла собі зробити, а ліфт там їй не потрібен, в неї там а, низькі поверхи, і вона собі спокійно така йде вже на розслабоні, все, дитина в школі, її вже чекає дома кава в термокружці, навіть якщо зараз от якраз вимкнуть це світло, вона встигає прийти собі порелаксувати і взагалі, бачите, можна навіть з собою взяти, але вона ще поверталась додому, тому вона собі вдома насолодилася кавою, смаколиками там, чи сніданком своїм улюбленим. Тому майте собі на увазі, що зробили свою улюблену каву, мало у вас там мінімум часу, поки ви там Вбираєтеся, розчесуєтесь, одягаєтесь, чистите зуби, ви собі швидко поставили, зробили. Ну так, звісно, головне, щоб було світло. А ось, а так ви собі зробили і з собою взяли в дорогу, а, можна і в машині поставити, так, вона буде тримати. Та й взагалі навіть свій улюблений чай зробити, в таку термокружку з собою взяти, е, теж м, доволі а, класна пропозиція. І мені подобається ця кружечка, вона така чорного кольору, так, е, і компактна, зручна, а, все тут герметично так закривається, а, і м, навіть не буде зайвий раз так потрапляти холодне повітря, тут теж носик цей закривається щільно, герметично, і буде тримати тепло максимально довго. А, ну і не забуваємо потішити, звісно, подарунками наших любих телеглядачів, хто дивиться нас просто зараз під час прямого ефіру і замовить саме зараз, отримує. Подивіться на цю мордочку, на цю мордашечку гарненьку. Ось такий рушничок поїде до вас в подаруночок в формі звірятка. Не знаю, там у нас ще є і зелений колір, і жовтий, там інші звірятка. Я не знаю, який потрапить саме вам, який е, саме вас обере, так, рушничок. Але м, це подарунок, тому він буде йти до вас рандомно, щоб потім не казали, чого мені прийшов не тигрик, а котик милий. Там, може, ще й зайчик, не знаю, хто там є, різні у нас рушнички. Тому обов'язково покладемо всім, хто замовить просто зараз під час прямого ефіру, до кінця ще прямого ефіру у вас є час замовити все ж таки цю кавоварку або собі, або на подарунок, доставку ми сплачуємо за вас. Ну і, відповідно, ще є гарантія, так, рік на кавоварку, що теж вас, я думаю, радує не менше за мене, тому що я теж люблю, коли ти захищений, є якась певна гарантія, так, що все ж таки ти купуєш. І, ну, погодьтеся, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, це недорого за кавоварку, тому що, а, згадайте, скільки зараз в середньому коштує кава. Ні, ну, звісно, якщо зайти там в якийсь магазин, а якщо зайти в кафе, так, там, де бариста, ну, в середньому, так, якщо ще як я люблю лати, там, великий, з молочком, ну, в середньому сто гривень буде. Ну, це ще так, середня, так, трошки менше, є трошки більше, але якщо ви в день випиваєте по дві чашки кави, так, то теж порахуйте, скільки у вас зазвичай а, іде коштів. А так у вас завжди ваша, ваш улюблений сорт, свіже змелена кава, ви собі додали, швиденько зробили і побігли по своїх справах. Дуже а, зручно і вона не займає, не займає багато місця, дуже зручна, а, компактна, в інтер'єрі теж красива. І на подарунок, бюджетний подарунок для а, кавоманів, хто обожнює каву в вашому оточенні і давно мріє, так, тому це такі, така хоро-, хороша альтернатива, так, спробувати, чи потрібно взагалі в майбутньому купувати, можливо, якусь там а, конструкцію, яку використовують баристи або дорогі там кафе, ресторани. Ось, нам в середньому, боже, що там багато треба? Зробив швиденько, побіг, і ще й така термокружка йде. Та ну.
А, код товару не забувайте називати М Ж чотириста сорок дев'ять. А в подарунок для тих, хто зателефонує просто зараз, буде ще ось такий рушничок в формі звірятка. Інший колір може бути рандомно. Ну що ж, мої хороші, а я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. Буду поспішати готувати наступну пропозицію, щоб встигнути сьогодні вам максимально продемонструвати наших новиночок. Тому не перемикайте і дочекайтеся. А ми рухаємося далі.